Заходимо в квартиру. Тут є шістдесят вісім квадратних метрів. Так, коридор. Є абсолютно всі шафи, все, що треба для зберігання. Дзеркало з підсвіточкою. Тут скрізь в мокрій зоні є тепла підлога. Проходимо на кухню. На кухні є вся необхідна побутова техніка, посудомийка, духова шафа, мікрохвильовка, кавоварка, холодильник вмонтований, стіл, телевізор. Вікна виходять в двір, там зі спальні, з балкону покажу доцільніше. Так, спальня. Є нова постільна білизна, подушка, ковдра, якщо треба, якщо не мають. І зі спальні вихід на балкон, вигляд в двір. В квартирі не спекотно, абсолютно комфортно зараз, при тому всьому, що у Львові двадцять чотири градуси чи там двадцять п'ять, ну абсолютно комфортно. Так, е- санвузол, так, туалет окремі, так само є тепла підлога і ванна з душовою, пралка є. Ну, в принципі, вся необхідна сантехніка, все є. В тій і в тій кімнаті є телевізор. І ще одна кімната, тут вже балкону немає. Тут так само вигляд в двір, не на дорогу, на сусідню, на сусіднє кільце Авалону. Тут же теплої підлоги немає. Диван, до речі, з якимись прикольчиками всякими ось такими. Е, тому, в принципі, досить просторо, можна розкласти в двоспальне ліжко, буде зручно. Тут є ось така шафа, тут, скоріше за все, що речі не поскладаєш, але, хоча, дивлячись, може гарно, красиво поскладати і може бути. Так, нагадую, ця квартира здається в оренду, шістдесят вісім квадратних метрів, на довгостроково, дві ізольовані кімнати, все необхідне є. Ціну по оренді напишу в коментарях або вже в описі під відео, тому що, е, наскільки я знаю, ми маємо її змінити. Тому, хто мріє жити на Авалоні, запрошую на огляди.